Усім привіт! Ви дивитесь рубрику "А ви знали що?" І з вами я, Тарас Шпітько. Сьогодні ми поговоримо про космос. А ви знали, що у космосі панує тиша, тому що там немає середовища для поширення звуку? Тим, хто любить помовчати, космос, напевно, б припав до душі. Космос дуже великий, і я не думаю, що у когось вистачить сил досліджувати все це. Вік Всесвіту оцінюється приблизно в 13,8 мільярдів років. Існує багато космічних фактів, які відкрили сучасні люди, і багато з них перебувають у процесі вивчення. Наприклад, висота людського тіла буде збільшена приблизно на 5 см у просторі. Причина в тому, що хребет людини випрямляється, тому що сила тяжіння не тисне вниз. Здивований? У космосі плаває понад трильйон різноманітних об'єктів і мільярди галактик. Це лише приблизні цифри, точних даних про галактики, об'єкти, зірки ні в кого немає. І цей список можна продовжувати. Сонце приблизно в 300 тисяч разів більше Землі. Воно витрачає мільярди кілограм маси щомиті через сонячний вітер. Неймовірний факт. Температуру ядра найближчої до Землі зірки сягає 15 мільйонів градусів в Цельсії. Скажу ще одне. На Венері день довший за рік. Так, це правда, що один оберт навколо Сонця займає 243 земні дні. У космосі налічується тисячі різних планет. У нашій сонячній системі їх 8, але у Всесвіті чимало інших систем, подібних до сонячної. Існує близько 1800 підтверджених нових світів, відомих людству, і приблизно 3000 знаходяться на розгляді. Є ймовірність, що планети придатні для життя, як і наша Земля. Ось такий він космос, а у світі ще багато цікавого та дивовижного. Тож до нових зустрічей. Па-па!